Але після початку війни українці почали ставати справжніми українцями. Ці діти з Розважа точно знають, який їхній прапор, і вони точно є патріотами, як і усі діти нашої громади, нашої держави. Вони виросли при цих прапорах, народилися при цих прапорах. А після повномасштабного вторгнення наш прапор став символом незламності, символом поваги до цієї нації. За кордоном, напевне, немає популярніших кольорів, ніж синьо-жовтий. Прибалтика просто вся в українських прапорах, в синьо-жовтих кольорах. А ворога він викликає тільки страх. Тому що якщо в них десь з'являється комбінація синьо-жовта, це вже величезна в них проблема. Тільки що, коли звучав гімн України, тут проїхала вантажна машина. І в ній чоловік водій їхав, зняв шапку. Це вже говорить про те, що ми насправді є нацією, яку поважають у всьому світі, якій допомагають перемогти ненависного ворога Росію. І наша з вами задача, товариство, допомагати Збройним силам, гордитися своїм прапором, своїм гімном, своїм святом. Наша з вами задача зробити, щоб на нашому синьому небі не літали ракети і шахеди, щоб на наших золотих полях не було вирву, не було мін. Ці символи мають бути чистими від зла, від руїни, від горя. Я дякую, хто знайшов можливість сьогодні прийти, вшанувати це свято. Мирного всім неба, синього чистого неба. Слава Україні!
Слава!
Дякую.